Доброго дня, мої любі друзі! Зараз я трошечки хочу вам розповісти, як я користува-, користуючись книжками, читаючи їх і потім їх, е, с-, приймаю ці матеріали або ін-, інформацію з них в своєму житті. Так ось, прочитавши книжку Неумивакіна «Кремній» Івана Павловича, відомого медицинського робі-, професора, я зробила собі теж очищуючу воду, клавши у скляночку ось каміння. Вона стоїть в мене ось такій великій ємкості, наповненій водою дві доби. Потім вранці кожного дня я наповнюю ось таку бутилочку і п'ю чисту воду, добавляючи туди настійку півонії і настійку прополіса. Дякую вам за увагу і пропоную теж чистити воду дуже легким, простим способом. Кремній, настойка півонії і прополіс. До побачення!